Зазначені коштів учасників вказаного угрупування на давання їм коштів, грошових коштів. 23 січня, з 23 по 7 лютого 2017 року Зима та інші вказані вище учасники угрупування отримали від Гончарова першу, другу, третю та четверту частини грошових коштів на загальну суму 7 тисяч гривень. 19. Так. Достатність доказів для підозри Зими Максима Олексійовича у вчиненні кримінального правопорушення проти власності, а саме вимагання, поєднане з насильством, небезпечним для життя і здоров'я потерпілого за попередньою змовою групи осіб, не будучи особисто присутнім 26.02.17 року близько 17:40 на території ділянки закинутих приміщень колишнього тиру, близько 17:40 на території ділянки закинутих приміщень колишнього тиру, що примикає до вулиці Вишивкової місті Кропивницький та розташована в районі фортечних валів поблизу готельного комплексу «Турист», однак, будучи об'єднаним спільним протиправним корисливим умислом на заволодіння чужим майном з метою збору даних, які компрометують Радецького, приймаючи участь в організації попередньої зустрічі останнього із неповнолітньою дівчиною як підставної особи, вчинив дії, направлені на застосування насильства, небезпечного для життя та здоров'я потерпілого Радецького, що виразилося у нанесенні останньому ударів руками та ногами в область голови та грудей, внаслідок чого утворились забої грудної клітини, садна та гематоми лобної та тім'яної області голови, що у сукупності мають характер мордувань, мав намір здійснити фіксацію його стану на відео для подальшого вимагання у нього грошових коштів за нерозповсюдження в соціальних мережах таких матеріалів, проте не довів свій злочинний намір до кінця з причин незалежних від його волі, так як був виклик. 26 лютого 17 року о 19 годині Зиму Максима Олексійовича затримано в порядку статті 5 як підозрюваного у вчиненні вказаних кримінальних правопорушень. Зима свою провину вчиненні вказаних кримінальних правопорушень не визнав та неодноразово відмовився надавати покази щодо обставин вчинення ним кримінальних правопорушень. Зима обґрунтовано підозрюється, вказується в даному клопотанні, у скоєнні умисно корисливого злочину у вигляді вимагання, поєднане з насильством, небезпечним для життя і здоров'я особи за попередньою змовою групою осіб, а так само вчинення незакінчений замах на вимагання, поєднане з насильством, небезпечним для життя і здоров'я потерпілого за попередньою змовою групою осіб повторно, тобто вчинення кримінальних правопорушень.
Вчинення вказаних кримінальних правопорушень, зокрема за епізодами двох протиправних дій, які мали місце впродовж січня та безпосередньо лютого 2017 року в місті Кропивницький. Зокрема, він є однією з осіб, які створили фактично вказане угрупування під назвою White Lions, тобто Білі леви, і за допомогою втягнення до цієї організації, в тому числі і неповнолітніх осіб, виступив одним із кураторів та координаторів вказаної протиправної діяльності у спосіб, який зазначений у тексті клопотання. Тобто за схемою, яка була досить простою і безпосередньо стосувалася Обставин вимагання грошових коштів у мешканців міста Кіровограда, які через мережу інтернет намагалися знайомитися з певними особами, які були по суті підставними. В подальшому до вказаних осіб застосовували заходи фізичного насильства, зокрема не просто насильства, а справжнього побиття, що мають ознаки за собою в собі мордування, після чого шантажували вказаних жертв розповсюдження вказаних відео за отримання винагороди. Безпосередньо Зима і інші учасники, такі як Барбаренко та ще сім осіб, названих в тексті клопотання, розробили вказаний злочинний план і діяли за узгодженням. Хочу зауважити, що безпосередньо як у період інкримінованих вказаних кримінальних правопорушень 20.01, так і 26.02.2017 року громадянин Зима особисто не приймав участь у безпосередньому побитті потерпілих, як то Гончаров, так і Одеський, але безпосередньо керував і організовував через внутрішню мережу вказаного угруповання, тобто яка ділиться на ячейки, отряди, таке решта, втягненням туди неповнолітніх, керував процесом як вислідковування жертв, так і безпосередньо в подальшому керував даними щодо отримання грошових коштів.
Меня не было на самом месте, но я типа курировал. У вас есть мои телефонные разговоры, вы можете посмотреть самый последний листочек по дате, когда я последний раз разговаривал с кем-либо вообще из тех, кого там взяли, не взяли, вообще с кем-либо я разговаривал по телефону. Мой последний телефонный разговор был 13 числа. Задержали людей 26 числа. 13 дней я ни с кем вообще не общался по телефону. Я не знаю, как я мог еще их курировать, если с 7 утра я находился на работе под камерой. Каждые полчаса я появлялся на камере. То, что сказали, что я пытался убежать во время задержания, это тоже бред. Меня задерживали при камерах, выводили, все видно на камерах, как я выхожу, как меня берут под руки, как я сажусь в машину. Мне не надевали ни наручники, ничего. Всю дорогу в машине мы спокойно общались, даже там смеялись, там анекдоты рассказывали, все такое. Доехали ко мне домой. Дома, как только мы вышли с машины, фиксировалась видеокамера, у меня был обыск. То есть даже на камерах видно, как я себя вел. Я ей помогал, я ей показывал, объяснял, что где лежит, что это вообще означает. Ну, все, что у меня берут, я все объяснял. После чего меня посадили в машину также под камеру. Приехали мы в областную прокуратуру, там тоже камера есть, видно, что я там не в наручниках, ничем. Я спокойно сам передвигался, сам заходил, все слушал, все писал и так дальше. После Прокуратуры меня увезли на медичну, точно так же, там тоже камеры висят, тоже все видно. И потом уже на ИВС, и в ИВС тоже есть камеры, и все видно, как я себя вел. На работе без телефона, на камеру видно, как я свои телефоны с карточками сдал на КП в контрольном пункте, там это зафиксировано, как меня выдали жетон. После чего, когда меня забирали уже сотрудники, как я понял, прокуратуры, при них я сдал жетон на камеру, и на камеру мне выдали мои телефоны. Я там не мог ни разговаривать, ни, ну, как-либо вообще курировать ситуацию 26 числа. Вообще никак, у меня никакой вообще возможности не было. Я сидел на камерах, и там видно вообще с самого утра до момента задержания, что я вообще делал. Где сидел, где стоял и так дальше. Это все видно. По поводу 20 числа 01, это первое обвинение. Также есть камеры, где я находился в супермаркете, после чего я поехал в травмпункт, там тоже все записано, когда приехал, во сколько уехал, когда уехал. В телефонном звонке видно, когда я вызывал такси, куда я вызывал такси, когда я ехал домой. Вызывали не с моего телефона, а с телефона моего брата. Еще самое интересное, в самом начале дела написано, что я и Барбаренко, то вот я как процитирую, так и написано. С конца 2015 по начало 2016 мы создали организацию «Белые львы», в которую вошли 12 человек вместе со мной, там, ну 11 без меня. Я хочу сказать, что с момента конца 2015 и начала 2016 я ни одного человека, который есть в списке, не знал, кроме Рудова Василия, так как он мой брат. Остальных 10 человек я вообще не знал. С ними я познакомился 7 или 8 месяца, это в конце лета 2016 года. Поэтому в период, который указан в деле, мы не то что не могли создать какую-то организацию, мы вообще были не знакомы, ни с кем вообще абсолютно. С каждым из них я постепенно познакомился сначала, ну, получается, когда уже лето заканчивалось, 7 или 8 месяц, если не ошибаюсь. Вот потом постепенно, так до конца 2016 года я познакомился со всеми участниками, которые есть в деле. Это Савилов, Дикий там и все остальные, все кроме Рудова. Рудова я знал, ну, с детства, так как он мой брат. Савенко, Демченко, там, даже этот Барбаренко, с которым мы якобы создали это все, мы познакомились с ним в конце лета 2016 года. Мы не были знакомы ни заранее, ни заочно, ни с кем. С первым я познакомился с Зинером, вот это летом, в конце лета, и потом уже постепенно с каждым, кто есть в данном деле, все 10 человек. 26-го, я же говорю, меня там вообще не было. Есть видео задержания, кого задерживали там. Никто ж не убивал.
Тобто ви вважаєте необґрунтованою підозру?
А? Конечно, я был на работе, я в этот момент, если там сравнить, написано вроде 17:40 задержали людей.
Підозру вважаєте необґрунтованою?
Так можно посмотреть, 17:40 я находился на посту. Я сидел, ну, сидел, ходил, там, не знаю, я не мог никуда выйти, так как пост покидать запрещено, у меня камера есть. Если я покину пост, ну, по камерам сразу видно, что я ушел, сразу начнут звонить на трубку, где пропал.
И все. Поэтому я не знаю вообще, как я мог создать вот это движение в 2015 и в начале 2016, если я вообще никого не знал абсолютно. Это ж можно легко проверить, с кем я общался, с кем не общался.
Так, зрозуміло.
У підозрі вказано не про те, що ви фізично приймали участь у цих епізодах злочинної діяльності, а вказується на керування та координацію. Скажіть, будь ласка, ви є адміністратором безпосередньо в сайті в мережі інтернет ВКонтакті закритої групи, є адміністратором цієї сторінки White Lions?
Нет, я не являюсь администратором.
Ні, ви являєтесь адміністратором. Скажіть, будь ласка, яким чином там на цій закритій сторінці були розміщені відео, відповідно до яких група White Lions займається не тільки побиттям людей, а й таких дій, які потребують додаткової кваліфікації, можливо, навіть ознаки катування.
Абсолютно не являюсь администратором никаких групп. Ну, наверное,
Тобто, скажіть, будь ласка,
Послухайте, послухайте запитання.
з певними ритуалами, тобто, да, роздягання людей, побиття їх по певним частинам тіла інтимним, присутня певна свастика і так далі. Тобто обставини, які вказують на ідеологічний підхід щодо цієї організації, до якої ви належите.
Обязательно.
Ви являєтеся адміністратором. Яким чином на цьому сайті опинилися вказані відео?
Я еще раз повторю, я не являюсь администратором ни одной из групп. Ну, там есть администраторы, но меня там нету абсолютно. Если вы прекрасно знаете, как у меня страницы подписаны, вы знаете, что я не являюсь...
Тобто ви заперечуєте?
А?
Більше нема запитань.
Нет, я заперечу только в том, что я не являюсь администратором.
Зрозуміло.
А как действие 26 числа, если последний мой телефонный разговор был 13 числа?
Нема запитань.
Вы же знаете прекрасно, когда там переписка началась, когда закончилась, ну, по делу 26 числа, кто там потерпевший, я не помню. Вот вы же знаете, когда началась переписка и когда закончилась. Неужели она началась еще раньше 13 числа, и там в деле есть прекрасно показано, что после 13 числа ни одной связи телефонной у меня ни с кем не было.
Так, прокурор запитання.
Ви особисто спілкувалися, окрім того, з громадянином Зіннером, який організовував якраз зустріч 26 числа.
Да, это было 13 числа. Ну,
Ще запитання будуть до вас?
Більше немає.
а когда началась встреча по поводу вот этого 26 числа? Когда переписка началась?
Все вказано в підозрі.
Ну,
Інших даних я не буду розголошувати, оскільки це таємниця досудового розслідування також.
все вказано в підозрі, но после 13 числа я вообще абсолютно ни с кем не общался, так как у нас были личные конфликты, и мы перестали общаться абсолютно по телефону.
Так, ще запитання є, немає?
Нет.
Немає.
Застосувати запобіжний захід Озерної Максима Олексійовича, 19 квітня 97 року народження, у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів без визначення розміру застави.